Підтримка російського опозиціонера-імперіаліста чи, можливо, підтримка нещасних донбаських дітей, котрі страждають, як і вся наша Україна, від російської агресії. Що б ви самі би обрали? Звісно, відповідь, думаю, буде очевидна, другий варіант. Проте, на погляд журі Оскару, більше уваги та підтримки заслуговує саме перше. Якщо ви не розумієте, про що я говорю, хоча це навряд чи, одна з достатньо гучних новин за останній час полягає в тому, що Оскар присудив в номінації «Найкращий документальний фільм» свою, звісно ж, цю славнозвісну винагороду, статуетку до Оскара, документальному фільму про Навального, який так і називається «Навальний», а не документальному фільму про дітей, які страждають від воєнної військової агресії. І це, якщо чесно, мене достатньо сильно засмутило і навіть обурило, бо в цьому рішенні я зовсім не бачу логіки, можливо, навіть якогось гуманізму від наших іноземних партнерів. Всім відомо, що Оскар вже давно не славиться якоюсь об'єктивністю. І, звісно, що я також вважаю показником продажності вже цього Оскару те, що вони відмовили в виступі Зеленському, посилаючись на те, що він являється політичним лідером. Притому, по ідеї, дружина Навального така сама політична діячка, просто яка відповідає за свого чоловіка, який через деякі обставини не може з'явитися на самому ж врученні Оскару для свого ж фільму. Майже не враховує загальну думку виборців, там, людей, глядачів, які дивляться ці фільми, обирає номінації, виходячи, можливо, з якихось своїх особистих інтересів або з інтересів, які їм лобіюють люди, які стоять зверху них. Проте, знаючи навіть таку корупційну складову даної номінації, мені все рівно не є зрозумілим цей потяг до підтримки саме Навального. Він останнім часом нічого путнього навіть не зробив. Щось пам'ятаю, начебто говорили, що після початку подій повномасштабного вторгнення, або, можливо, після того, як йому вручили цей Оскар, точніше не йому, а, звісно ж, його сім'ї, яка приїхала замість нього, бо Навальний, як ми знаємо, сидить, страждає в тюрмі. Він хоча б має де сидіти, на відміну від тих дітей, в яких будинки просто розбиті російськими ракетами. Тому замість Навального приїхала його люба сім'я. Син, дружина та дочка, які замість того, щоб показувати, можливо, якусь скорботу, скруту по своєму чоловіку, тільки постійно демонстрували в об'єктиви величезних камер свої білосніжні посмішки, начебто вони прийшли на показ якогось мультфільму. І, звісно ж, дружина Навального, яка приклала свою руку, свою працю до цього фільму документального, ніяк в своїй фінальній промові навіть не згадала про Україну, тільки вказала, що хотіла б, щоб Росія була вільною. Вільною від чого? Від Путіна. Навальний є таким самим Путіним, просто помолодше і, можливо, з деякими невеликими відмінностями, але в цілому в них напрямок один і той самий. Я в цілому позиціоную Навального як просто путінського конкурента і все. Навальний не є для Путіна якимось там ворогом і так далі, бо справжніх ворогів Путіна, на мою думку, спіткає якась набагато складніша доля. А тут чувак був типу отруєний, щось сидів в тюрмі і зараз сидить собі там тихенько. Нічого його там не катують, наскільки мені відомо, ніяких таких аж даних не приходило в соцмережі.
Просто сидить і очікує, коли той вже Путін помре, і, можливо, він якось зможе зайняти його місце, продовживши, скоріш за все, той самий курс роботи. Пам'ятаю, ще до початку подій повномасштабного вторгнення я зустрічав людей в розмові, які згадували якісь новини про Навального, говорили, як, можливо, занепокоєні ним, що це там твориться в Росії і так далі. Хоча я вже тоді розумів, що це туфта повна той Навальний. Насамперед, звісно, знавши його минуле, що він так само, як і деякі люди, які ще й досі знаходяться в верхушці російської влади, відвідували всякі їхні російські національні марші, викрикували різні антиукраїнські і не тільки антиукраїнські лозунги, прославляючи незрозуміло яку ідею. Та й також сам Навальний не був якимось ідеологічним або ідейним глядачем, просто перебігав з одної групки людей до іншої, намагаючись втриматися за них та отримати їхню якусь підтримку. Та й в цілому фільм про Навального, на мою думку, являється просто безглуздою ідеєю, без ніякого посилу. Є дуже багато людей, які справді заважали Путіну, яких просто-напросто прибрали. Чого ви не знімаєте про них фільм? Знімаєте фільм про якогось чувака, який сидить в тюрмі в комфортних умовах і чекає, поки тут все якось розвертиться, розкрутиться. Напевно, так робиться через те, що Росія справді, напевно, навіть не має своїх якихось героїв. Або мають, але вони не являються загальновідомими особистостями, забутими, просто затопченими російською пропагандою. Тому краще в такому випадку просто сидіти і мовчати, ні про кого ніякі фільми не знімати, про всяких фальшивих героїв по типу Навального, або почати діяти, почати рухатись, створювати нову свою історію і вести документальні стрічки про нових вже сучасних героїв, до прикладу, як той самий батальйон в складі Збройних сил України російських добровольців, які нещодавно заходили на російську територію, показуючи, що справді вільні люди з зброєю в руках можуть піти проти ворожої їм держави, в якій вони раніше проживали і підкорювалися її правилам, щоб навести свій порядок.